Відкриємо дар неповносправних осіб. На запрошення голови комісії мирян Сокальсько-Жовківської єпархії отця Ярослава Царика у Броди завітали представники Центру духовної підтримки осіб з особливими потребами «Емаус», що діє при Українському католицькому університеті. Цього дня було проведено дві зустрічі презентації на тему «Відкриємо дар неповносправних осіб». Перша у загальноосвітній школі номер чотири і друга у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Що говорили про неповносправних людей під час зустрічі з майбутніми педагогами? Дивіться. Зрозуміти неповносправних людей і збагнути їх особливість. Цьому вчили бродівчан на власному прикладі представники Центру духовної підтримки осіб з особливими потребами «Емаус», яких запросив голова комісії мирян Сокальсько-Жовківської єпархії отець Ярослав Царик. Настоятель храму Воздвиження Чесного Хреста переконаний, церква як інституція Божа на землі, яку заснував сам Христос, це в першу чергу миряни, спільнота, де проявляється справжня любов практикуючого вірянина. Як приклад такої любові до ближнього, дієвої, а не на словах, допомога людям з особливими потребами. Власне, задуматися над ставленням суспільства до осіб розумово неповносправних, поміркувати про причини такого ставлення спонукала менеджер Центру підтримки осіб з особливими потребами Надія Недільна, яка свідчила про цінність та гідність кожної людини, відкриваючи для присутніх дар та покликання осіб неповносправних. Як говорить сама Надія, приїхала у Броди, щоби поділитися досвідом своїх стосунків, своєї праці. Адже, зустрівши людей з особливими потребами, змінила ставлення до самої себе, до людей і Бога. Про це неможливо мовчати і хочеться свідчити іншим людям.
Не секрет, що ми живемо в світі, який нам постійно диктує закони конкурентності. Нам говорять, працюйте над собою, вдосконалюйтеся, спішіть, біжіть, то, то і то, так багато треба встигнути зробити. Але так насправді в цій постійній такій біганині, яка є, це правда, яка, яка допомагає нам часто здобувати нові горизонти, нові знання, але дуже часто в цьому постійному такому русі ми забуваємо за цих людей, які в чомусь від нас відрізняються, чи фізично, чи розумово. Так, часто такі люди насправді не піддаються навчанню в школі, часто вони теж не розмовляють. Але так насправді те, що ми хочемо тут вам свідчити, розповісти, це те, що це люди, в яких є надзвичайно великі серця. Ми їх в своїй спільноті називаємо вчителями любові, тому що вони мають е, найперше те, що ми всі з вами маємо, але що так часто боїмося показати один одному, це є вміння бути самим собою. Нам легше натягнути маску, правда, і показати То, що ми не відчуваємо, тому що ми не хочемо показати те, якими ми є насправді. Ми боїмося реакції наших друзів, наших знайомих на нас, щоб боїмося показати свої зранення чи те, що ми почуваємо. А ці люди з особливими потребами, насправді, найперше їхнє бажання – це те, щоб їх прийняли такими, якими вони є. І якщо ми дозволимо їм увійти до наших сердець, познайомитися з нами, то насправді вони перемінять нас.
Розповісти про життя неповносправних людей у Центрі духовної підтримки допомагав Надії Павло Баран, який проживає у центрі.
Маємо зустрічі, та? Ми там святкуємо, ділимося, співаємо пісні з рухами, та?
Там є. Ну, да. І ще є одна частина, то є молитва.
Молитва є, та?
Ну, друге, ну, щоб читання Євангелія і Святого Письма, друге, і три молитва.
Угу. То дуже важливо, та. Але літом ми теж святкуємо, їздимо на табори, та?
На, та, на табори,
На табори їздимо. А що тобі найбільше подобається в Вірі і світлі?
щоб всі роздавати всім, як то. Всі роздавати ті компліменти.
А, всім компліменти роздавати. Павло дуже любить говорити компліменти. Всім. Та? Який твій сьогодні улюблений...
Ну, так.
У нього кожного дня є якийсь його улюблений комплімент, який він всім говорить. Який в тебе сьогодні комплімент дня? Скажи.
Так. Ти сьогодні будеш така неперевершена.
Неперевершено. <laughs> Та, то Павло, не дивуйтеся, якщо він потім буде підходити і до дівчат, і до хлопців і говорити компліменти, то він у нас такий дуже особливий, дуже любить говорити компліменти.
Більше дізнатися про осіб неповносправних, про їх потреби, а також про те завдання, яке вони покликані виконувати у суспільстві, допоміг присутнім і відеофільм, який представили до уваги майбутніх педагогів.
Жан Ваньє, засновник спільнот Ляршу та Віри і Світла, часто підкреслює, що неповносправні особи є за євангельським висловом отим каменем, що його відкинули будівничі, але який у Божому задумі є наріжним каменем, на якому будується храм.
Відеорозповідь про життя неповносправних свідчить, що вони через свою щирість і безпосередність, через життя без масок, свою ранимість, відкритість і беззахисність покликані зробити світ людянішим.
Коли ми будуємо суспільство, у якому ми не хочемо нікого ізолювати за мури, у якому ми приймаємо кожну людину, ми творимо суспільство, у якому буде більше гармонії, миру, розвитку. Тоді наше суспільство стає як мозаїка, у якій кожна людина має своє важливе місце.
І у той же спосіб, як дружба з неповносправною особою може зробити нас більш людяними, так само і прийняття, інтеграція неповносправних осіб веде до гуманізації суспільства. Коли ми демонтуємо зовнішні мури, видимі і невидимі, то у той самий спосіб ми демонтуємо і мури у нашому серці, довкола нашого серця. І тоді воно стає більш вільним, щоб могти любити, щоб могти творити життя.
Особливо схвилювала усіх розповідь керівника центру «Емаус» француженки Крістіни Ангелес Доріяк, яка більше п'яти років працює з неповносправними в Україні. Крістіна сама мала брата з обмеженими фізичними можливостями. Народився, коли їй було сім років, і змінив життя дівчинки. Коли Крістіні сказали, що її брат ненормальний, вона не зрозуміла, як це може бути – нормальні люди і ненормальні, ми всі люди.
І е, тоді я стала дуже чутливою, е, дуже любила брата, але я дуже страждала через його неповносправність. І коли я була надмірно чутливою, коли я бачила, що хтось страждає, я плакала, мені було дуже болісно, як люди на вулиці повернули голову до нас. Я не хотіла запросити подруги вдома. Ось. І мені також було болісно, коли діти між собою хотіли ображити себе один одного і сказали, ти є даун. І це був як пад, напад, напад на брата.
Напад.
Я хотіла захистити його. І я розуміла також, що е, е, нашим друзям з неповносправністю керує тільки любов. Коли вони відчувають, що хтось е, готовий ділитись е, з ними, тоді вони е, наближаються. Мій брат помер чотири роки тому. Це був ну, дуже несподівано, і, і, але цей момент був також момент, де я по-іншому розуміла е, завдання, покликання неповносправних осіб. Я повернулася до Франції, і я була, коли я бачила е, обличчя брата на смертному ложі, я була дуже здивована. Брат був дуже гарний, він мав переображення е, обличчя, дуже гарного чоловіка і без жодної неповносправності. І Я, я тільки змогла, ну, сказати: Матіас, ти був великим, дякую за твоє життя. І дійсно, я думаю, що коли ми зустрінемося з, з неповносправними людьми на, на, на небесах, ми будемо дуже здивовані. Ми будемо бачити їхню справжню сутність. І я думаю, що наші друзі, вони мають особливе покликання, яке, яке є для нас, щоб проводити нас до любові і щоб більше приймати всі благодаті, які Бог хоче дарувати нам. І іноді ми є сліпі, але вони є вчителями любові.
Напевно, рівень розвитку нашого з вами суспільства буде видно не по тому, наскільки ми є економічно чи культурно розвиненою державою, а по тому, як ми з вами будемо ставитися до людей з особливими потребами, до людей стареньких. Чи будуть боятися мами, які мають неповносправних дітей, гуляти з ними по вулиці, боячись нашої з вами реакції.
Цінними для майбутніх педагогів були також думки, враження та емоції Ольги Горбової, голови благодійної організації молодих інвалідів «Опора», що діє на Бродівщині.
В них настільки багато цієї любові, що вони вам, якщо ви хоч частинку любові дасте неповносправним, вони вам сто крат її вернуть. Ви не, не розумієте, ви ще, може, не знаєте, яке то відчуття, коли ти ту любов, ту, що ти віддав, отримуєш назад.
Студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича перейнялися темою відкриття дару неповносправних осіб і за пропозицією заступника директора педколеджу Ніни Кравчук радо зголосилися час літньої педагогічної практики провести в такому центрі духовної підтримки осіб з особливими потребами «Емаус» при Українському католицькому університеті.
Нам дуже часто здається, що ми так мало маємо, нам хочеться дуже багато такого матеріального і незадоволені тим прожитим днем, незадоволені своїм матеріальним якимось становищем. А мені здається, що після цієї зустрічі ви повинні переоцінити і дякувати Богу і за те, що ви маєте, так, які ви є, але переосмислити знову ж таки своє відношення до того світу, до інших людей. Тому би я просила.
Ось так проста задушевна розмова про насущні речі та щирі емоції, які її супроводжували, залишили в присутніх відчуття необхідності зробити щось для потребуючих людей, як це вдається з поміччю Божою отцю Ярославу Царику.
В житті я також багато дуже нарікаю. В житті я багато недовольний. В житті маю різні проблеми з хворого, хворобливого тіла. Але найкращий засіб мого ліку, коли я йду в лікарню і провідую хвору людину. Відразу мені всі нарікання пропадають, бо я кажу: Господи, Ти мені вибач за те, що я так промовляв. Я бачу та людина, яка є більш потребуюча, більш прагнена. І я навіть не маю права говорити тобі це, що я так казав тобі, прости мене.